Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжимо грати в кляту кар'єру. У нас вже п'ятниця, зараз у нас день. Мої сім'ї непогано відпочили в минулій серії. Зараз у нас Філіп вивчає своїх суперників, бо йому залишилось трошечки вже, і він піде на роботу. Я думаю, що він не встигне, звичайно, довивчати, але я сподіваюся, що в цій серії ми зможемо зробити значний прогрес в його кар'єрі, можливо, навіть досягнути чогось іще в нашій країні. Ну, до речі, можна трошечки запізнитися, не так, щоб набагато, але хоча б трохи додивитися. Ну, як ти, любий, відпочив зі мною? Так, це було взагалі надзвичайно, і я дуже радий. А в нього слава зменшилася, що в нього була <laughs> слава, я навіть не пам'ятаю. Ну, мабуть, була. Ноель в нас вирішила трошки теж відпочити. В неї потім вона піде в школу. До речі, в нас в цій серії повинні подорослішати наші діти, бо їм залишилось а всього день, як бачите, до дня народження. І що це в нас? Він істерив, реально він істерив, але я не знаю коли. Ну що ж, істерив, то істерив. Мабуть, навіть зараз він збирається знову це повторити, але ми йому цього не дамо зробити. Іди спать. <laughs> Іди спать. Це те, що тобі треба зробити, це просто поспати, розумієш? У нас, як завжди, срач в хаті, бо, ну, якби з такою купою народу, маленького <laughs> народу, просто неможливо, щоб срача не було. А ще й з Норманом, з, з тим, що він не спить, просто він мене аж бісить, чесно кажучи. При цьому він непогано продвинувся, бачите, він багато що зробив. До речі, от мала ще горщик не добила. В принципі, вони майже однаково йдуть, хіба що їй горщик треба добити, але я думаю, що ми встигнемо за день його зробити. Так, ну це в нас ігрива атмосфера, я не хочу ігриво вмикати, мені просто подобається сам малюнок для дитячої, мені здається, що він прикольно виглядає. Давайте в рамку його поставимо. Ну і в цілому я, мабуть, просто, просто трошечки помотаю, бо нічого не відбувається. Мала в нас тут валяється, відпочиває. Ну все, давай ми тебе теж швиденько до ладу приведемо. Повернувся Філіп в нас додому, і що? Ми отримали свої кошти, але а, не набагато ми продвинулися. Я б сказала б даже, що навпаки він злетів назад, як бачите, був десь отут, от, а потім продвинувся назад, бо що він в нас запізнився. Я так розумію, з-за цього його понизили, і він у нас вже на напрязі каже, да якого хріна, як вони взагалі могли зі мною так поступити, і його це, звичайно, напрягає. Давай подивимось суперників, і, може, потім ще збігаєш на роботу, або ні, я ще подумаю. До речі, коли в тебе вихідний, аж в понеділок. Ну ні, давай тоді дивитись суперників та сходимо, може, на роботу ще попрацюємо. Так, у нас Філіп повернувся, трохи він набрав те, що він загубив.
коли повертався з роботи, але цього, звичайно, що мало. А, до речі, йому ще потрібно подивитися суперників. У нас через одинадцять годин знову нам потрібно буде на роботу, тож хай собі йде дивиться. І, до речі, я весь бюджет спустила на те, що я тут, як бачите, трошки оновила нашу кухню, я купила іншу піч, купила таку кавоварку, вибачаюся, якщо вам якісь посторонні звуки заважають, я просто знімаю на кухні. А, от, і в нас тут Норман грається з хламом якимось. А, ну, як завжди все йде. Тож Філіп нас хай трошки ще подивиться своїх суперників, ну а Норман ще хай пограється, може ще якийсь хлам дістане. От, попитаю, що ти таке є? Я ніколи ще такого, ніколи ще таку фігню не бачив. Що ти є таке? Я єті. Ну, давай, обійми його ще і може... Ну, поки що Норман мало що може йому розповісти. Киця до нас прийшла, киця. Він така, а, хлопчику, можеш мене погладити? Ну, зараз ми і до тебе доберемось, щось вона чухається. Може, в неї теж якісь блохи завелися, як в її мами. О, дивіться, четвертий рівень спілкування він набрав. Я так розумію, що він тепер може... Блін, ну це прям корисно, знаєш, спілкуватися з Єті. Ладно, забий на кошака, знаєш що, як, ну, на кішку на нашу. А, ну все, там вже мама пішла займатися. Вона вирішила таки скинути, я їй такого не давала. О, з кицею таки поспілкувався. Привіт, Кльопа! У тебе, здається, жучки завелися. Порозмовляй трохи з Кльопою. О, який ти хороший хлопчик, ти мені подобаєшся, мені подобаються а, потяги. До речі, ти класна киця. Давайте ще щось її, о, ми можемо її погладити. Ну і, до речі, він такий молодець, знаєте, оце вже майже четвертого рівня. Ну, я не думаю, що він прям досягне якихось, ну, прямо п'ятірки десь достигне, бо вже в нас нуль днів, і ми будемо святкувати день народження малих. Тож, погладь її. Ти класна киця, ти мені подобаєшся. Так. Тут мама вирішила взятися за Нормана. Каже, давай я тобі допоможу розібратися з цими цифрами остаточно, і вирішила його навчити. До роботи через годину нашій Ангеліні. Ну, трошечки повивчає, хай йому потім треба буде йти спати, а ти якраз підеш на роботу. О, Філіп у нас в якому настрої прокинувся таким, «М, де тут моя жіночка? Вона, на жаль, пішла на роботу. Тож давай ти в мене, мабуть, приймеш душик. І після цього, а і знов каже, блін, та що ж тут так воняє? Прямо з першого етажа на другий несе якоюсь тухлятиною. У нас тут, ну, є чому воняти насправді. Так, мала, що я тобі скажу? Нам, до речі, треба... А, а я думаю, хто у нас тут піджирає, чи що? Що він робить? А, алло, чи він просто вивчає? І я не знаю, мені здається, що заглючать рослини, бо вони тупо провалюються, вони не плодоносять, і, здається, це не тільки в мене, а взагалі в цілому проблема зараз якийсь глюк з рослинами, бо ми за ними нормально слідкуємо, а як бачите, в нас біда з рослинами, вони в нас швидко згнивають, я взагалі не можу чомусь цю рос... А, просто у нього немає настрою, так.
Що там мама? Мама в нас скоро повернеться з роботи, а тато тільки піде, так? А тато вже пішов. Молодець який. Все, тобі треба... Так, ми няню хочемо найняти, тобі треба там працювати, як скажений просто працюй. Давай, я тебе дуже прошу. До речі, можна було б, звичайно... М- Ні, не можу я тут спілкуватися з кимось вищим керівництвом, бо ми є вище керівництво, наскільки я розумію. Так, до нас прийшла наша няня. Як тобі підняти твій настрій? Ну, йди пограйся в ляльки. А що тут малий? Малий в нас переодягся, таки вирішив поспілкуватися з сестричкою, обняти її, там каже, ой, ти в мене така гарна, а, але чомусь сумна. А чого це я сумна? Я весела, не сумна я ніяка. А, ну, скажи, я, коротше кажучи, тебе люблю, але з мого, я, значить, не сумний. Я сумний, бо мені наснилася принцеса, і, здається, це була не ти. <laughs> Але ти краща принцеса, ніж та, що мені наснилася. А. О, це так мило, дякую тобі, Нормане. Коротше, але там намагалися завоювати принцесу, розумієш, там якийсь злий принц прийшов, давай громіть весь замок. Нічого собі, а поліцію визивали? Ні, це була сумна казка. Мені не сподобалося, я прокинувся. Навіть червоної машини там не було, навіть червоної машини. М-м, здається, це я її зламала. Вибач, я піду з сестричкою пограюсь. Ну, а ти що тут граєшся? А зі мною ніхто не грається. Навіть няня зі мною не грається. От я з тобою пограюся, дивись, який в мене одноріг є. А в мене дівчина в червоних туфлях. От і добре. <laughs> Все, няня теж каже, ух ти, яка у вас гра. Це ви про що граєте, дітки? Про романтику. А, зрозуміло, зрозуміло, ага. Повернулась наша Ангеліна. Вона, звичайно, дуже хоче спати, і в нас тут ще Норман виносить мізки няні, бо ніяк вона його не вкладе, тільки він засинає, знову прокидається і знову липне. А, тут ще наша мала намагається свій горщик прокачати, але теж в неї якось поки що не так, що нормально йде, зато вона добила свою уяву до п'ятого рівня. І я сподіваюся, що вона зараз закриє свій горщик. В принципі, ми можемо зараз з Ангеліною приготувати а, торт, щоб він у нас був. Ну, а далі подивимось, як воно буде. Чи будемо ми зараз святкувати, чи може тоді на трошки пізніше залишимо, щоб наші діти були в більш-менш нормальному стані. Ну і мама також, бо їй треба поспати, і Філіпа взагалі немає ще з роботи, тож ми можемо трошки і зачекати, поки в нас Філіп теж повернеться. І там скаже, ти така в мене класна, ти моя старша сестричка, не те, що цей брат, кому він потрібен, <laughs> той брат. Так, а що тут у нас Філіп? Знову він а, трошки піднявся, так? Я так розумію, але це ж не рівень він набив. Ні, він просто отримав зірочку за те, що він добре попрацював.
Ну, давай оце візьмемо. Так, давай, раз на те пішло, то тоді йди ще подивись суперників. Хоча, ні, то він взагалі дуже пізно повернеться додому. Мабуть, треба будити дітей, та хай вони вже дорослішають, хоча ще не світиться. Ні, я не буду спішити, знаєте, якщо що, то ми завтра влаштуємо їм день народження, а не сьогодні. Хай в нас буде тортик, хай ми його взагалі поставимо в холодос, і хай він там собі живе. Допоки в нас є час, і ми можемо трошечки наших дітей попрокачувати, хай вони от так і прокачуються. Ну, блін, я не знаю, може його відправити таки на роботу, раз він у нас якби просто вдома. Давайте відправимо його, хай піде на роботу та ще трошечки продвинеться там. Хоча б чуть-чуть. І в нас же буде шанс, що ми у неділю зможемо а, отримати своє підвищення. Це не сто відсотків, але, в принципі, шанс такий є. Якщо треба буде, то я йому куплю зілля, щоб він в нас виспавшийся був. Щось мені все це не дуже подобається. Мені подобається для неї творчість, бо вона в нас, здається, любить, любить творчість, в принципі, тому хай вона творчістю займається собі і може виконає, може зможе виконати цю свою мету. А в нас у Філіпа знов криза середнього віку почалася. Блін, та що тебе там шторить, я не знаю, з цією кризою постійною. Щось він ще хоче від Тейлора. М. Типу, щоб той його ненавидів. <laughs> Чомусь з Тейлором хоче остаточно посратися в нас Філіп. Повернувся в нас Філіп в повному роздраї, як бачите, що він повернувся дуже сумний, бо в нього криза. Він такий каже, блін, та що ж я свої, ем, свої роки поклав на цю кар'єру. Ай, Боже, і мені дуже потрібно, щоб в мене ще якась тварина завелася. Я не знаю, ні, знаєш, тобі потрібно, щоб ти просто відпочив, бо це, мені здається, що це все із-за цього. Можливо, він зараз хоче когось завести. Я не знаю, я не бачу поки що таких бажань, ніде нічого. Муха в нас помирає. Блін, блін, муха, як же так? Всі сплять, а муха в нас вирішила померти. Бідна киця. Ну що ж, прийшов її час, значить. Таке, на жаль, стається. Дуже шкода її, бо вона довгий час з нами була, і ми її дуже любили, але я бачу, що і Філіп, ну, не в курсі, він такий вирішив помитися, прийшов з роботи і так не в настрої. Ну, давай потім поїси і будеш дивитися суперників. На жаль, на жаль, ніхто не побачив, що тут муха в нас померла. Вже побачать, коли прокинуться, що а, є могилка. Ну, давай забирай муху, що робить. І діти її любили, і Філіп, і Ангеліна, всі любили муху. Муха була кльовою, реально. Нам її буде бракувати.
Поставимо її могилку, може, десь отут от. Хай вона в нас тут буде. Я просто в шоці від цього, що зі мною відбувається. Я, мабуть, самий нещасливий персонаж в цьому світі, але це не так, я тобі скажу, ти просто накручуєш себе. Насправді в тебе все є. Життя в тебе, ну, я б сказала, вдалося, є дружина, діти, хата, ти десь там на дворі збираєш е, жаб. Але все одно він незадоволений. Воно до нас смерть преться, здається, вона хоче знати. А, книжечку, книжечку почитати, чи що? Що ти робиш? О, Господи, я тобі зараз, Нормане, розповім історію життя твого тата і взагалі вашої сім'ї. Стрьомно то як? Дивіться, сілася і каже, я тобі зараз казочку про твою сім'ю розповім. І чому у вас все так? Ти спиш? От послухай мене, потім, коли виростеш, ти ще будеш цю історію розповідати своїм дітям. Треба вас нагодувати чи що? Давай ми знайдемо тут їжу. Хоча, знаєш що, їж помідор, він тобі хоч трохи підніме настрій. А ти теж можеш з'їсти, у тебе, здається, був останній банан, от можеш його з'їсти. Його прям, знаєте, він вже, вже реально тривожиться із-за того, чи зможе він взагалі хоч трохи прокляття це з себе зняти до кінця свого життя, і чи перейде воно на його дітей, я так розумію. От у нього постійна ця тривожність, і він намагається від неї позбавитися, але поки що не так, щоб виходив. У нас настала осінь. До речі, осінь і насправді скоро настане, але я не знаю, можливо, ви якраз це відео побачите, коли вона настане, бо я зараз намагаюся трошечки пограти наперед, щоб трохи серій було в запасі. Я вирішила добити його мрію і хай трошки побігає. Чого б це ні, може, хоч мрію свою доб'є, та стане більш веселим. Іди на роботу. О, іди на роботу. Все, ми бігати не будемо, ми краще підемо на роботу, бо робота, робота важливіша для нас зараз. Тим більше, що я сподіваюся, що він зможе за сьогодні закрити ще одну свою ступень. Давайте до тренера звернемося. Так, малий рост в нас. О, це добре. Давай, Філіпе, дожми. Дожми, мій хлопчик. Я в тебе вірю. Хто, якщо не я? Я от в тебе вірю, зроби нам такий подарунок сьогодні, будь ласочка. В тебе ще є шанс сьогодні прийти з підвищенням. То це твоя сестра, що в неї на голові? А, макарони. Ну, як тобі сказати, мамі подобається така прическа у малої, але, ну, якби виросте, подивимось. Коротше, познайомся. Це моя подружка Ета.
Вона теж в школі навчається, і ти, можливо, попадеш до її в клас, розумієш? Тож тобі треба з нею познайомитись, і ми будемо всі дружити разом. Ти, я, Ета і наш братик. <laughs> Ангеліна, Ангеліна така, я зрозуміла вас, дітки, вам же торта подавай. Ну, зараз подивимося, чи не спаскудився <laughs> той, той торт у нас. Так, у нас повернувся Філіп, ні, без підвищення, але в цілому він непогано продвинувся, тож в наступній серії в нас точно буде підвищення. От, а в цій вже якби як є, в нас буде просто день народження. Так, до речі, а ви що, сюди переїхали чи що? Вона каже, може, ти з батьками в наше місто переїхала, бо я не знаю. Та я й сама не знаю, в якому <laughs> місті я живу. Ну, тобто я не подивилась, де вона там живе, то ми точно не знаємо. Ну, скажімо так, так, ми намагаємося переїхати сюди, ближче до сонця, щоб, знаєте, тут дуже класна погода, море, всі діла. Так, ну, перестала це робити, бо закалібали, чесне слово. Зараз буде день народження, а ти тут повідгризали самі гарні квіти, які я тут наліпила. Це не для тебе взагалі. А як так? Чому не можна? Бо це не для тебе. О, до неї дійшло, що це не можна їсти. Це на тебе погано впливає, розумієш? Так, ну що, день народження? М-м, допомогти задути свічки. Норман у нас вже не спить, тому Норман буде задувати перший. Ну і він тут у нас, в принципі, перший йде. Давайте подивимось, яким виросте наша вонючка Норман. Норман, вибач, що ти воняєш на свій день народження, але я сподіваюся, що ти гарним хлопчиком виростеш. Ну, давай. Задмухаємо ці свічки разом. Дивіться, я хочу це якось гарно засняти. Ага. Є, день народження! Ура! Отак. Ну що, Нормане, хто ти в нас? Рости. Давай, бо закалібав. А помити мене, а помити. Як там помити? Давай рости. Давай рости. Норман, рости. На когось там напали бджоли. Так, Норман в нас, до речі, я хотіла новий генератор спробувати. І зараз я його настроїла. В принципі, там нема чого настраювати, просто відчиняєш і вибираєш, яка стадія у вас. І він на англійській мові, але мені здається, що він прикольний. Отже, ось такий новий генератор. Ну, я думаю, що він не новий, багато хто ним користується. Я думаю, що ті, хто грає на англійській мові, так точно знають про нього. А, і це генератор від Джеймса Тернера. Мені він дуже сподобався, хоча я вперше його використовувала тут на днях, і а, він мені здався значно цікавішим. І до того ж тут можна вибрати, які у вас паки є, які доповнення є, яких немає, я так розумію, і типу їх повідрубати або, або ні, не знаю. Так, дивіться, можна, наприклад, якісь вимкнути, якщо у вас цих доповнень немає. Ну і вибрати можна також стадію, яку ви будете генерувати, і це дуже класно. Мені здається, це прям, знаєте, не окремо генерити якісь риси характеру, а саме по стадіях Це класно. От, я не знаю, чи можна в якійсь стадії там вибирати надалі, якщо у вас вже є така риса характеру, ще не користувалася, тобто я реально вперше його використовую, але мені здається, що цей генератор прикольний, і якщо вам він подобається, то зайдіть на сайт Джеймса, я його залишу в посиланнях, і можете використовувати його. Тож вибираємо в нас дитина Норман, і тепер в нього буде якось, якась риса характеру і якась його мрія дитинства. Що це в нас буде? А він в нас це як самовпевнений, так? Ну, типу, <laughs> такий активний. А, ну да, самовпевнений. І він в нас е, е, ну, такий інтелектуал, я би так сказала. Давайте тоді цей виберемо йому, значить, він у нас самовпевнений. І як це називається? Інтелект, так? Інтелектуал він в нас. Вундеркінд, так, точно. Вундеркінд. Ну, хай він у нас буде вундеркіндом. Тепер мені дуже цікаво, якою виросте його сестричка. Він у нас лисий. Ну, це я думаю, що я все це поправлю. Він каже, а куди ділося моє волосся? Я не зрозумів. Обрізали, бо ти противний. Так, і давай ти поїси трохи, і тобі потім треба помитися, а мама в нас поставить свічки. І зараз подивимось, ким ще виросте наша мала. Так, мала в нас задуває свічки, хоча б вона не воняє на свій день народження, хоча дуже голодна. Так, а малий як воняв, так і воняє. Ну все, день народження в тебе, Люба, давай. Святкуємо. А що це з братом сталося? <laughs> Ха-ха-ха. Так, ну і ми теж поліземо в той же генератор. Єдине, що ми зараз його якось оновимо. Не знаю, як прибрати, чесно кажучи. Так, і в нас дитина, в нас Ненсі буде. Ненсі в нас добра, і Ненсі в нас типу активна. А, тіло і мозок вона любить розвивати. Не знаю, що це. Що це тіло і мозок? Це десь тут. Ага, тіло і мозок. А, і тепер отут ми вибираємо, що вона в нас добра. Ну, в принципі, знаєте, що обидві риси характери, характеру у цих малих підходять мені для наступного челенджу. В принципі, що добре, що, що там нашому малому тоді сталося, що самовпевнений. Хоча, мабуть, самовпевнений значно більше підходить, чесно кажучи, для того, щоб проходити челендж. А, тим більше, що це челендж, знаєте, добра людина, вона якби, ну, добра сама по собі, а там якби треба бути трошечки самовпевненим, щоб взятися за той челендж. Тож, мабуть, мабуть, в нас поки що виграє в цьому наш Норман. Але мені потрібно дійсно зрозуміти, хто ж з цих двох в нас буде надалі, надалі закривати наступний челендж. І я про це вам все ж таки розкажу в наступній серії, де я вам і покажу наших діточок ближче, якими вони стануть.
як я їх переодягну. За те, що він наїхав на нашу малу, його погризли в нас комахи, а ні, то були кажани. Окей. Ну і, в принципі, Ангеліна вже може йти спати, а от Філіпу треба готуватися до наступного дня. Він завтра не піде на роботу, хай собі трошечки відпочине, тим більше, що в нас вихідний. Я думаю, що на вихідний в мене сіми просто а, зроблять, от, наприклад, це ми з'їздимо, подивимося в музей, хай вони себе трошечки вигуляють, тим більше, що ну, це потрібно робити, як бачите, із-за цього наші сіми ну, значно гірше продвигаються, якщо вони тупо сидять вдома. І, до речі, я думала над тим, що взагалі сидіння вдома, от як у нашого <laughs> Філіпа, бачите, яка в нього рожа, до речі, воно досить сильно тормозить прокачку сіма по кар'єрі, по кар'єрних сходах. Тому взагалі я думала, що в тому челенджі там, ну такий спойлер, там не буде в нас кар'єри. От, ну, такої, що треба буде на неї ходити, скажімо так. А, тому мені здається, що м, нема сенсу його запирати в, в хаті, щоб його якось там з цим а, обмежувати, знаєте, бо для кар'єрної людини, для кар'єрного сіма це дійсно ускладнює. Наприклад, для Апіка в якомусь сенсі це дійсно буде навпаки цікавіше, що сім сидить вдома, і, і вигорання в нього там оці всі проходять, і дуже складно отримувати а, підвищення. Тоді як в тій кар'єрі там таких підвищення не буде, і взагалі нам буде пофіг, чи є в нього підвищення, чи нема в головного героя. Тож, мабуть, я там, ну, по правилах тих, що я написала, там нема заборони виходити будь-куди, де тобі подобається, вигулювати сім'їв. Тому подивимося, як воно буде далі. Сподіваюсь, вам сподобалася ця серія. Буду на цьому завершувати. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім всього найкращого і пока-пока!